Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні буде дуже насичене відео і дуже багато в ньому роботи. Ну, тим не менш, розпочинаємо ми з розкладання агрегату, так би мовити. Агрегат у нас сьогодні цікавий і трошки пізніше приїде МТЗ ще з цікавішим агрегатом. Тому в цьому відео сьогодні буде прям контенту дуже багато. Але перш ніж будемо ми тут працювати, показувати, як ми обробляємо землю, щоб зі свого боку вкластися в майбутній врожай, щоб отримати майбутній врожай, я маю вам сказати величезне дякую тим людям, які підтримали петицію загиблого воїна, нашого захисника, яку я оголошував декілька разів у своїх відео. Тим людям, які потихеньку вже допомагають мені та моїй сім'ї в плані матеріально на придбання пластику для нашої роботи на 3D принтері. І хто не чув, можливо, ми придбали 3D принтер, щоб друкувати для ЗСУ різні цікавинки, які їм потрібні. Ми вже цим займаємося і, в частності, от в даний момент навіть нас вдома вже немає, але процес іде. Показали матері, батьку, як там що робити, як заміняти там, як витягати матеріал. І вони повинні цим займатися. Ну, якщо що, то Юра проконтролює онлайн це діло, тому що за принтером можна слідкувати через інтернет. Він це все діло тримає на контролі. Але тим не менш, велике вам дякую, особливості всім тим, хто підтримав петицію. Дуже приємно, що ви відгукнулися. Не скажу там, не знаю, скільки точно там підтримало, тисяч, не тисяч, але тим, хто підтримав, дякую. Ви в курсі, що ви її підтримали. Дуже дякую, що ви відгукнулися. І також тим, хто вже починає потихеньку. Ну, по-моєму, я вранці виїжджав, там щось було майже на кілограм пластику вже назбирали. Це дуже добре. Я дуже задоволений вашим таким фідбеком. Для тих, хто хоче допомогти, хто не чув, будь ласка, в описі буде картка банку, куди ви можете допомогти нам у придбанні з пластиком, тому що пластик – це розхідний матеріал, і там достатньо дорогий він, і багато його йде, дивлячись, який виріб. Про це ми теж будемо знімати відоси, як я і казав, і звіти робити, і все. Але то буде вже в наступних відео. І так, у нас наша ця нова діляночка, перший рік. Зараз я буду тут дискувати. Юра приїде з глибокорозпушувачем, і зразу будемо налаштовуватися, і зразу буде шпарить за мною. Ну, звісно, він встигати не буде, але тим не менш. Першою транспортною я ходжу, ну, принаймні ходив на попередніх полях.
Та й тут іде. О, колеса ж треба було підняти ще. Бо плаваючи дав, думаю, не поняв, що то за сліди там. Зараз станем, подивимося. Покажу вам, як ми з нею ще працюємо по-новому, так би мовити. Кут атаки у нас перша батарея на мінімумі, задня, ну, не на середньому, так, на 25%, коротше кажучи, якщо брати від нуля, там який там у них градус, і от трошки. Бо задня батарея трошки лисуваті диски, вже просяться на заміну, ну нічого, ще 1000 гектар протерплять 100%. Передні ще двушку откатають теж. Ну, тим не менш, отакий кут нормально. Первої транспортної шпари я от 1800 обертів даю, це 13 км на годину, ось дивіться, яка пісня виходить. Тут у нас був ячмінь, ну не у нас, а попередніх орендарів. Посходив трошки, бачите, соняшник, другий врожай, але тим не менш. От якось так це все діло відбувається. Нормально, земля м'якенька, одм'якла, дощики. Тепер задіскуємо його, зарихлимо сантиметрів на 35. Ну і з Божою поміччю і з погодою щось будемо чекати. Про технологію обробітку дисковою бороною цією покажу трошки далі, як я нею зараз працюю. Я ж її на поворотах не підіймаю, ходжу через ліву сторону. І раніше, коли так загінку відбиваєш, я отак на краю вісімки робив, щоб заїхати сюди ще і раз повз раз по колу їздить. А зараз, в принципі, до краю доїду, покажу вам. Ні, йдем, кут атаки поміняю на мінімалку і зад поставлю, бо тут же ж дисковка була перед посівом, то земля м'яка, дуже лізе. Достатньо сильно, тому воно мені не треба.
Так, подивимося зараз на роботу. Ну, от бачите, тут перша батарея навіть, дивіться, згортає все. Тому жопку оцю вимілив, зараз ще легше буде трактор. Ну, лишня робота, коротше кажучи. А після задньої батареї взагалі пух і гарно все виходить. Працюємо. А турбіну остудив.
Ти що, не бачиш?
Візьми метровку, візьми що. Десь там, чи за сидінням, чи отак. Ну, коротше, десь там валяться должна. Це ж, виходить, в принципі, колесо ми ж це ж не трогали, да?
Яке?
Ну, висоти, це ж та рама, що.
Ні, ні. Та це, да, це так воно должно бути, типа, нормально.
Все. Коротше, ось наш новий старий агрегат. Після глибоких модернізацій. Це, певно, найкраще, що може бути. Ну, окрім саморобної рами. Але на саморобну раму у нас немає мізків і бажання, тому якось так. Що, ну я а?
Ой. Що, поїхав?
Ну, пробуй, да. Врубай передок, задок, все врубай. Всі три хай гребуть. Бо блокировка ж не робить, то. А тут прям давай назад отак і дорогу сразу отак. Щоб вода не затримувалась на дорогі. Зараз будемо проводити налаштування. Ну, може там винт, щось, ну або колесо, будемо бачити. І зараз дуже цікаво, що станеться після нашої такої модернізації, бо раніше захват був менший, зараз захват збільшили. Ох, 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 камінь. Ой-ой-ой, ні-ні, дружок. Передачу поменше можна? Передачу можна врубити поменше? Іди сюди. Ти на повишеній, бля. Які 8? Кочерьошку ти перевів?
Да.
Це що, шоста?
Ну.
Ну, важко, бля.
Два. Ну так він, бач, криво йде.
Ну,
Дивися, які булиги викидає.
булиги викидує. Ну, глибина, в принципі, наверное, ж нормальна. Ну, надо винт, скручувати надо, да? Оце ж він може і важко йому ще. Димовуха валив повну трубу.
А я бачу, бачу.
А ти преш, бля, каже, бачив і пре.
Ну і що це?
Що, несе, да?
Ну поки не знаю, я що.
Вроде бы так более-менее. Ну, надо этот, винт давай, іди, приподнимай, я сейчас скручу його. Отож, може і важко, бо там може всі 50 іти, чи скільки там, чи 40, а тут. Не-не-не. А ну, давай, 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 піднімай, опускай.
Добав трошки. О! Ще! Ще! О! Давай спробуй. Що воно покаже. Важкувато ще іде. Ну, мілко, по-моєму, щось. По-моєму, передок треба розкрутити. Ну що? Та не, надо этот, розкрутити трошки.
Розкрутити і мені на цю, ну він лежить в цю сторону вроді, ні?
Що, ще?
Вроді ні.
А, сама рама?
Да, трохи ту розкрутити, щоб він ліг туди.
А, ну може.
Ну дивися, от.
Ну бачу, бачу, да.
Подивись, аж криво.
Так, а права скручена на всю.
Ну я скрутив, да, повністю, треба розкрутити її. Щоб він ліг на цю сторону.
Ну давай, трошки винт давай я скручу. І потім оцю получается. А, ну ця і так розкручується. Опускай. Хорош пока. А ну, послаб, послаб. О, не-не. О. Вниз. О. Ну давай, а ну, пробуємо. Та ні. Щось не те, що мете, блін. Ні. Надо назад оцю скрутити. Давай. Ще ж земелька така, що не бачила ж нормальної обробки, то щось якесь. Щось не те. Мілко щось, да?
Да.
Ну, хоча, <laughs> підожди, а де наші міточки тут є?
Ну що земля так?
А, ну, малувато це.
Маловато, да.
Малувато. Ну так от вроді по ровності більш-менш.
Вроде нормально, да, і поліз нормально. Ну це надо это, не, надо тикать.
Надо на Короче, ну так давай, є там щось. Квадрат чи щось, давай тикнем.
Надо трошки заглубити і понижені вмикати, бо важко. Надо понижені вмикати. Димить багато, блядь.
Ну, типа, четверть.
Ну, п'яту, ні, п'яту ж, типа. Мало, да? Та ну це, блядь.
Да, это 20 сантиметров.
Он. Да.
20.
Та прикинь, як це піздець. Да?
Ну, надо там, что это получается, а ну, сейчас я точно. Ну, если по уровню земли брать, да?
Ні, ну трошки нижче.
Ну, тут нормально. А ну, де це вже?
Та ну видно, що більше, а така як воно так виходить?
Наверное, трохи розкрутить.
Завертать чи ж. Вирівнять глибину, короче, надо.
Ну, тут 30.
Ну оце.
32, так.
Ну пофіг, давай розкрутим. Це ж поки награємось. Може, сантиметрів хоча б 30 налаштуємо перший год, знаєш, бо за скільки год тут що ти, блін, зробиш?
Ну да, бо да. Ну на цю фігню.
Давай цю фігню, метровку давай.
А на.
Ну як, мірять же ж будемо.
А.
Ну давай трошки этот, сейчас винт. Давай, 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 ще. Давай попробуем. О! Ну жопа пішла. Ну хотя, ну не, важко, во, хвата, хвата, блядь.
Ну, це нормально, просто переключайся ниже, бо важко.
На пяту надо, пяту включать.
Ну, це нормально, по роботі, я думаю, а де?
Этот, та палець ось у мене. Ну, зараз переключуся, я подивлюсь в роботі.
Ну, все, треба буде, я буду спочатку починати, бо це що це таке?
Да, тепер я поняв тебе, я за це зараз ще
О, це нормально, ось.
Ні, ну ниже трохи, а ну, поміряй, по ямки, пофіг той. Воно ж глибина чи ґрунт трошки розпушився, знаєш. Тридцятка є хоча б.
Да, 32.
От хватить, ну його нахер.
Ні, так нормально.
Короче, тикни зараз ще раз, ну п'яту вже.
Угу.
Забирай палець, в принципі, глибина. А я подивлюсь, як він в роботі рівненько йде, бо ти як став, бачу, його виворачує.
Ну,
Да. Ну, от зараз подивимося, щоб чітко йде чи ні. Якщо чітко, то все, отак і херачить, тільки п'яту треба вмикати, бо важко. Ну, перший рік то такі бугелики, хоча і земля якби волога, ну тим не менш виворачує. Дебелі камінці. Ну нічого, розробимо.
О, димку поменше. Грубо кажучи, димок робочий. Ну, рама. Ну, в принципі, плюс-мінус нормально. Каже, перероблять буду і поперся. <laughs> Та це трактор кончений!
По-любому.
Що, п'ята оце? Блять, а димить не менше.
Не, сначала это, а потом бах, так іде, блядь, ну диви, ну такое, ну а що ти?
Може, а скільки п'ята це там 7 чи що там?
6, ну, до 7 кілометрів. Та хай, нормально, що димок должен бути, він же ж не, ну подивіться, щоб не грівся і все.
Ні, ну він, да, він отак ж тут нагору ж, поняв, там згори.
Та нічого, нормально це димок, це то Ловол же.
Ну все, давай, шуруй на начало ж.
Ну зато бачу, хоч нормально буде обработка.
Капе. Це старичку, слышиш, і в рот, і в жопу його тут, блядь, бідняга, блядь. Під куном був півгода.
А олія пообгорає тут.
Ні, то таке, під куном був, а тепер на тобі, блін. Подач.
Та що не мірять, як, коли?
Кого?
Ну, ширину ти кажи.
Та пофіг на ту. А ну, проїдь, розвернись і на непоробленому, чисто для прикола, для віда, як воно.
А я думав, культиватор би не пішов.
Ну, блядь, десь би осталось. Похеру, тут перемульчують. Я теж думав, ну то новий культиватор надо хороший, за 400 тисяч. А ну, сюди зараз не поробленому як воно. Чисто для візуальної складової. Якраз з горки буде, зараз подивимося, як він буде диміть чи не диміть, чи що там буде. Так, підожди, отак. Бо зараз і задави мене нахер. Ну, димок менший. Та ні, ось о, ячмінь грьобаний остається, він буде рости, блядь.
Ну, або згори, або не гребеться, не так провалиться, поняв, не так глибоко. Земля жорстче. Там, виходить, ж зрихлено на 10 таких
Ну, а давай поміряємо тут, що получиться. Ну ні, ну бач, ячмінь остається. Все одно дискувати треба. А ну тикни, може тут просто мільче трошки йде воно.
Ну, да, ну за счет того, що земля ж не...
Да.
Та все.
Мільче.
Да, трохи. Ні, ну да.
Ну, колесо ж не провалюється, все. Нас влаштовує, бач, ну я думав, типа это, ну ніхера, ось дивись, ячмінь все остається. Ну, без дисковки, я имею в виду, фігня.
Не, та Та потім будуть на весну такі кущі, блін, що офігієш.
Буде отакі, да, що нічого.
Там вже ж було таке.
І тим паче, отам його там більше, там менше, бур'яни. Ну, я поняв, сэкономить.
Там вже все.
Диви, які бугелики.
Та капець.
Як оранка, слышь?
Де?
Ні, ну розбивається.
Ну, короче, нічого. Старичок, тягни, да. Турбіну нам будеш став, да, і будеш, щоб отак.
Хорошо. Купим нового трактора і буду тобі.
Ага, да. Ну, блядь, закаточну машинку ти купиш. Ну, все тоді, да?
Ладно.
Працюйте. І давай этот, ну, я пішов, а ти як оце ж зробиш, потім собі віддискуєш опять, а потім опять.
Ну да, ну ти хоч тут закончим, мені на день тут хватить 3 гектара.
А, да? Зараз хочу продемонструвати вам рідке явище у дикій природі, а саме знаходження двох тракторів на одному полі. І кожен трактор не просто катається, а щось робить. Хтось дискує, а хтось рихлить. Таке явище дуже рідко відбувається у нас, тому ви спостерігаєте за дуже цікавим і нечастим явищем. Але тим не менше, зараз же ж покажу вам, як ми там дискуємо при розворотах. Моделюємо ситуацію першого проходу, і щоб мені не крутитися вісімки для того, щоб заїхати раз повз раз працювати, я просто відступаю приблизну відстань на ще одну загінку. І отак от раз повз раз, отут три рази і там три рази обходжу. І тоді вже на четвертий раз я вворачуюся, щоб мені заїхати у загінку. Отак і працюємо. І не треба вісімки крутити, тобто втрачати час лишній зайвий раз крутить руля, там, можливо, на БДТ якісь там навантаження зайві створювати. Це набагато краще, ніж було у нас раніше наша система. Ну, ясна справа, тут уже загінка широка, то я ось так заїжджаю. А коли вузенька, я думаю, зрозуміли моє пояснення. Тут у нас 6 з копійками гектарів, десь половинку я вже задискував. Юра працює з глибокорозпушувачем. І далі вже буде цікавіше, сподіваюся, бо виїжджати ще треба на оранку, кукурудза у нас є, ну і рихлення ще купа. То явище зустрічі двох тракторів на одному полі я вам ще покажу.